Вітанечки, кам'янчани! А ви знали про те, що в нашому місті є справжній Санта Клаус? У мене до нього є запитання, і я розкручу його на відвертості. Що з цього вийшло, зараз подивитесь. Перше питаннячко, як ви взагалі стали Сантою?
Ну, нехай день мого народження завжди буде таємницею для вас, бо найголовніше, щоб я кожного року народжувався у ваших серцях, бо диво – це така річ, яка потребує кожного нового року.
Чи знайомі ви з Дідом Морозом? І зустрічалися чи з ним особисто?
Ну, скажу вам відверто та чесно, Дід Мороз мені не брат. Був якийсь там самозванець, але прийшли ті часи, коли я знову зайняв своє почесне місце. І я дуже вірю, що так воно і буде на протязі майбутніх сторіч для всіх дітей не тільки України, а й всієї Європи.
Чи ви знайомі зі Святим Миколаєм? Про нього всі просто говорять.
Дивіться, П'єр Ноель, Йолопуки, Санта Клаус та Святий Миколай – це я завжди був і залишаюсь.
Це просто різними мовами йде назва.
Звичайно, звичайно.
Всі ми знаємо, що є онучка у Діда Мороза та Санта Клауса, у Єлопукі, у всіх-усіх перевтіленнях, можна так сказати. А де дружина? Де місіс Клаус?
Навіть якщо ти дід, в тебе повинна бути муза. Моя муза чекає мене вдома. І коли закінчаться різдвяні свята, я приїду та буду відпочивати разом з нею.
Як місіс Клаус відноситься до постійних відряджень на один раз на рік? Чи відпускає вона, чи не сваржиться, чи не ревнує?
Вона в мене мудра жінка. Я її зустрів, коли вона була ще молодою, красивою, вона такою, до речі, і залишилась. Але мудрості в неї прибільшало. Тому я дуже спокійний. І вона спокійна, тому що знає, що дід вже ні до чого не вартий. <laughs>
Просто далі йде питання стосовно прихильниць. Якщо кажеш, що нема, дід нічого не може, то все, може це питання викреслювати. Так <laughs> виходить, що дід же все, просто на добраніч і спати.
Ну, да.
Всі ми знаємо, що є корпоративи, є новорічні свята, є не тільки дитячі привітаннячка, а ще й для дорослих. Чи багато прихильниць, які там хочуть заглянути під бороду? Чи є такі? Часто бувають. І як Санта-Клаус з ними поводиться?
Хочу відповідально один раз сказати та заявити: дівчата, заспокойтесь, я вже дід, мені триста років. Гуляйте спокійно, не зважайте на діда. Я просто приходжу вас поздоровити зі святами.
Що по оленях?
Мгм.
Чому у Рудольфа постійно червоний ніс? Та й чи легко їх дресирувати, чи, можливо, що вони люблять? Чим взагалі годуєте їх?
М.
Чим їх?
Олені, не бриті та не голені, олені, олені, не бриті та не голені, мої олені. Люблю своїх оленів.
Тепер питання по Рудольфу.
М.
Чого у нього постійно червоний ніс?
Це не червоний ніс, то проблисковий маячок. Одного разу мої внуки з ем ве ес йому подарували, щоб мені легше було подорожувати.
Тепер переходимо трошечки до особистого. Інтернет стверджує, що ви полюбляєте печиво із молоком та у великій кількості. Чи це правда, чи це ні? Спростуйте чи підтвердіть наші здогадки.
Дивіться, Дід Мороз полюбляв що?
Дівчат?
Кажуть, що Дід Мороз дуже полюбляв закладати, а я полюбляю молоко та печиво. Я за здорове життя.
Чим годується Санта-Клаус? Який раціон, щоб тримати себе в формі вже понад триста років? Що взагалі їсть Дід Мороз? Я в інтернеті читав, що там є якісь там льодинки, якісь там буруньки, якісь там шишки. Що знайде, то і їсть.
Ой, я не переймаюсь. В яку хату зайду, чим зустріну, тому і радий.
Всі ми знаємо, що Санта-Клаус приходить через димохід. Якщо бути не на спортпіті, то як через димар просто потрапити до оселі? Які є ще варіанти? Через двері ніяк не пускають.
Я вам відповім так. Кажуть, що в Кам'янському є найголовніший димар, от я через нього переходжу. Площа Де Ем Ка – це моя головна зупинка.
Так, Д М К то Д М К. А що робити з багатоповерхівками?
Ох ти ж валиш мене, онучок. М-м-м. Дивіться, якщо я вам розповім всю правду, як я потрапляю за одну ніч в кожну хату, то що ж буде тоді за таємниця?
Піймав.
Нащо тоді казки? Нащо тоді дива? Най так залишиться для вас на наступні триста років. Думайте та мучайтесь.
Перейдемо до, як то кажуть, поясни за шмот. <laughs> Дід Мороз.
Поє за шмот?
Ну, поясни за шмот. Чому червоний? Раніше говорили, що був він, був він зелений, а це піар-компанія Coca-Cola. Це правда? Скільки вони платять зараз за червоний колір костюма Діда Мороза?
Це я їм плачу. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а біле то свята.
Тепер питання інше, до бороди. Чи правда, що у Санта-Клауса є свій барбер?
Є.
Хто він?
Ельф.
Який саме, їх там двадцять штук, мені здається, бігало? От він наймолодший?
Ні, дивіться, коли ви до мене прийдете в гості, у вас теж борода така гарна, але буде ще яскравіше. Прийдете до мене влітку, я звожу вас до свого ельфа, він вам все намалює.
Суто малюється.
Ну, як намалює? Це сленг.
Татуаж. А. Чи підробляє Санта-Клаус на корпоративах? І яка вартість Санта-Клауса?
Справжній Санта-Клаус ніколи на корпоративах не підробляє. На корпоративах підробляють його косплейщики. Бо у справжнього Санта-Клауса купа роботи, особливо в різдвяні свята. Тому, якщо ви бачите на корпоративі Санта-Клауса, знайте, дуже вдалий або невдалий косплей. А мене зустрічайте тільки вночі. І тільки у казкових снах. Дивіться, в мене муза, в мене ельфи, в мене велика родина, в мене олені, не бриті та не голені. Мені потрібно їм гуму поміняти. Ну, що ви, праці дуже багато.
Як подорожуєте Україною під час війни? Чи П П О наше ніяк не сважиться на прольоти в заборонених зонах?
Ну, дивіться, тому у мене у Рудольфа є проблисковий маячок. А як то кажуть, я дуже довіряю нашим славним воїнам. І тому, коли я лечу навіть в темну ніч над Україною, знаю, що мене бачать навіть вони. Бо вони теж, як і ми всі, ви всі, вірите в дива.
Ми поговорили про протиповітряну оборону. А що робити у комендантську годину? Не, не зупиняють поліцейські, не зупиняють військові, не відправляють кудись там. Чи є пропуск?
Мультипаспорт.
Як ми знаємо, Санта Клаус дарує всім подарунки. А для себе чого бажає Санта Клаус?
Відповім вам відверто, щиро та вже по-серйозному. Зараз у мене таке ж бажання, як і у нас у всіх. Одне бажання на всіх. І най воно найскоріше станеться в реальності. Дорогі мої, незламні, щирі кам'янчани. Нехай наступний рік буде справжнім роком перемоги. Нашим славним воїнам, які тримають небо, Божої допомоги та витримки. Керівництву міста мудрості, натхнення та стійкості, а добрим, світлим кам'янчанам мирного неба, затишку, любові та віри в те, що світло завжди переможе темряву. Бо, як не крути, любов перемагає все. З прийдешніми святами, Новим роком. Від щирого серця ваш Санта Клаус.